Привіт! Давно не писав відео. Пишу відео про свою професійну діяльність, про геодезію. Я працюю геодезистом вже приблизно півтора роки в Канаді. Ні, ще нема півтора роки, ну скоро буде півтора роки, як я працюю геодезистом в Канаді, і в мене в Україні був досвід роботи геодезистом приблизно п'ять років. І я хочу так трошки підсвітити різницю, ту, яку я помітив, між досвідом роботи там, моменти всякі е, такі е, технічно-професійні, і тут, як воно відбувається в Канаді. Значить, це відео, воно таке більш з геодезичним ухилом, мало би бути цікаве для геодезистів. Не знаю, чи для пересічного глядача воно відкриє якусь Америку, але сподіваюсь, що щось воно та й якусь користь комусь і принесе. Значить, є просто деяка різниця в роботі. В геодезії в Україні, геодезії в Канаді. І я буду цю різницю підкреслювати і пояснювати. Значить, перше, що би я хотів пояснити і підкреслити, це те, що е, от, е, з того досвіду, в якому я працював, е, геодезія, вона дуже розділена в Канаді між камеральною роботою і е, польовою. Камеральна робота – це офісна робота, польова робота – це польова робота. Так як я працюю польовим техніком, я переважно ніколи не <laughs> працюю за комп'ютером. У мене немає взагалі офісу, в мене немає стаціонарного місця роботи. В мене є автомобіль, який є моїм офісом. І мій робочий день, як правило, починається, коли я сів в свій автомобіль і почав рухатися. Там, поїхав на робочому автомобілі на роботу, все, мій робочий час пішов з цього моменту. Ніхто не прив'язує мене до якогось постійного місця з адресою, що, в принципі, трохи не так в Україні. І от оце, значить, на що я звернув увагу. Крім того, робота е, тут, по геодезії, вона дистанційна. Е, тобто в мене немає якихось постійних, значить, зустрічей. В мене немає постійних моїх, скажімо так, співробітників. В мене немає, я не бачу ніяких людей біля себе. Уся комунікація з компанією, на яку я працюю, відбувається через інтернет, через електронну пошту, через Teams. Е, усе налагоджено здебільшого віддалено. Деколи я можу пересікатися в польових умовах зі своїми працівниками, наприклад, коли ми працюємо над одним і тим самим проектом, то ми можемо бути, наприклад, там два автомобіля можуть бути там в одній локації, і ми там можемо пересікатися фізично. Але це відбувається в тому графіку, який я маю, доволі рідко. І деколи ще можуть там на якийсь тімбілдинг раз в рік покликати в офіс, подивитися новорічне відео, як це було минулого року, на годину часу і роз'їхатися. От якось, якось так воно е, тут влаштовано. Крім того, е, є якась така от оця канадська манера професійна, яка мені дуже подобається. Е, нема нависання. От просто, от в нас як прийнято? Треба, щоб Треба когось, треба працівників довбати. Значить, треба довбати, підганяти, напрягати. І ти, як правило, ніколи не можеш нормально зосередитися, розслабитися. В Україні ти якось, коли я працював, постійно таке враження, що я от, ну, на, на, на якомусь вогні мене печуть і, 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 і постійно хтось щось приходить. Ну, таке, не всюди, не на всіх компаніях так було, але здебільшого всюди так було, що всі просто якби е, довбали, довбали і ще раз довбали. Тут, в принципі, ніхто нікого не довбе. Тут, як правило, да, ну, останнім часом в мене так. Там спочатку, може, було трошки якось акуратніше, у мене були відносини, але зараз, зараз якось такі відносини мені просто пишуть план, наприклад, там на, на тиждень, що я маю зробити за цей тиждень, і все. І я, типу, і я просто поступово рухаюся по цьому плану. Деколи можу там, деколи просять написати, типу, що, як ідуть справи там.
Я можу там відписати. Але, як правило, типу, дали там фронт робіт, все, йди собі працюй. І ніхто там не ходить, ніхто не перевіряє, як навіжені, ходять, перевіряють, чи ти там, чи бо ти не маєш права подих в Україні пере... Як це сказати? Подих пере... Ну, коротше, ви поняли. Не маєш права розслабитися. Мусиш на роботі бути е, постійно в якомусь такому стресовому, підвішеному стані. Що тут не вітається і вважається ненормальним. Це вважається ненормально, коли, ну, коли йде така напруга на працівників і, ну, ніхто так не напрягає. Вибачайте, що я цей <laughs> аспект е, трошки так багато, е, значить, ну, наболіло. Я трохи намучився по роботах е, в геодезичних фірмах в Україні, трохи мене так потаскали так звані керівники е, цих фірм, і в мене такі, ну, <laughs> такі, ну, я так озираюся і думаю, боже, це, це, це було, це було щось з чимось. Дальше, продовжую геодезію. Значить, тут така манера. Е, от, наприклад, в Онтаріо е, є такі принципи закоординування опорних точок. Це коли, наприклад, геодезист там на місцевості має якийсь будівельний проект, і він там, йому треба, наприклад, працювати в якійсь там локальній системі координат, щоб постійно моніторити якусь там споруду, або як, якусь моніторити якусь, е, значить, е, shape, е, shape, моніторити фігуру якоїсь споруди. І йому треба завжди кожного дня приходити і якби ту саму інформацію перевіряти. Для цього він закладає там дві і більше точок на місцевості, закоординовані, він знає їхні координати, і просто він оці всі там перевірки вже в майбутньому робить відносно цих закоординованих координат. В Україні, е, як, як я робив? Я ставив марки світловідбивальні, такі е, квадратні марочки, вони клеїлись на стіни, там, чи на стовпи, чи на будь-що. І, значить, я вже просто там мав їхні координати, і потім я вже танцював собі від, від цих марочок. Тут в Онтаріо працює це Трошки по-іншому. Тут беруть цвях, такий здоровий цвях, забивають його кудись в асфальт або в бетон, так, щоб тільки верх цього святу, цвяху стирчав. Далі обводять трикутником цих, цей, цей, цю, якби, головку цього цвяху. Він стає в рівень з бетоном або асфальтом, і вони вже, типу, якби цей цвях беруть як за якусь там опорну точку, і це, в принципі, тут досить популярний метод, але це онтарійський метод, тому що я трошки спостерігав, як геодезисти працюють в Квебеці. В Квебеці вони працюють так, як я працював в Україні. Вони беруть марки світловідбивальні, і вони собі їх там клеють, де там їм треба вклеїти ті марки, і вони собі працюють таким способом. Крім цього, при виносці всяких різних, е, значить, осей в натуру і тому подібне, розбивки там на місцевості там різних, значить, геометричних властивостей, там різних завдань, можуть бути споруди, можуть бути там проекти там берегоукріплень, доріг, там будь-що. Значить, дуже багато тут малюють, тут люблять малювати, тут люблять взяти, значить, ящик фарби і, і йти, і це все, <laughs> коротше, ну, малювати на землі. Спеціальна є фарба для цього діла, яка, типу, дуже легко відмивається з пальців рук, і таким чином тут, е, значить, здійснюється от оце, е, от оцей процес, е, значить, малювання і виносення точок в натуру. Е, потім, е, що ще можна таке сказати? Можна сказати, що ще все про систему координат. Систему координат. Працюють тут в локальній місцевій системі координат, щось типу, як в нас в Україні є У С К дві тисячі, тут в них теж є їхні типу місцеві системи координат. За основу використовують V G S вісімдесят чотири. Е, значить, е, використовують, значить, глобальні координати і потім вже, ну, це так уже тут так технічно все так зроблено. Е, і налаштовано, в принципі, все геодезичне обладнання, яке ми, яке ми користуємося в Україні, все, в принципі, є з західного світу, побудоване на, на принципах західного світу, і, і дуже добре тут, найкраще воно тут, типу, найлегше використовується. Е, геодезичне обладнання таке саме, ну, все має ті самі принципи, ну, тахіометри, джі ен ес ес. Єдине, що мені <laughs> от дуже-дуже мені дивно, у, у тут чогось в геодезичній галузі геодезисти називають процес, наприклад, Закоординування точок, вони називаються G P S, to G P S, типу за джі пі есити, за джі пі есити точку. І навіть, наприклад, вони називають прилад, вони називають геодезичний прилад G P S. Хоча це не G P S, G P S це тільки одна з систем супутникової навігації. Систем супутникової навігації на сьогоднішній день щось там є п'ять, а може і більше, я вже не пам'ятаю скільки, я вже не дуже слідкую за цим. Ну, це називається насправді G N S S. І коли, наприклад, воно більш точніша назва, і коли, наприклад, я використовую цю назву, типу, тут, між фахівцями, і я, типу, там, ну, спілкуюся, вони кажуть, типу, G P S, G P S, а я, типу, використовую назву G, G N S S, то їх це трохи ставить в ступор, вони не дуже розуміють, що це таке. <laughs> І мені це, чесно кажучи, трохи дивно. Ну, це, типу, тут Америка збоку, і Америка, якби, ну, їх трохи, скажімо так, під своє крило G P S не за-, затягнула. Е, ніби все. Ніби всі моменти я такі перелічив. Дякую вам за увагу, будьте здорові.